У мене, як у адвоката, теж дуже багато претензій до роботи прокурорів, певних прокурорів. Але я готова сказати, що є прокурори, які чудово працюють, і є прокурорам, які потрібно, щоб вони навчалися, саме навчалися. І якщо ми отримуємо прокурорів, які не знають, як підтримувати обвинувачення, як вести процес, які не будуть відчувати, що просити, яку міру вини, що ми отримуємо? Ми не отримуємо того, що ми хочемо, а ми хочемо жити в правовій демократичній державі. Ми йдемо до тоталітаризму, де буде обвинувачення підтримано і засуджено, тобто призначено обвинувачення. По-перше, хто збирає докази? Збирає докази стосовно обвинувачення слідчий, правильно? Ну, дуже мало слідчих прокурорів, в основному це слідчі, новостворена поліція. Що ми бачимо зараз в роботі як адвокати? Приїжджають поліцейські, які у нас питають, а що робити? Отак добре прореформували, навчили за два місяці, що вони питають, а що ж нам робити? А як скласти протокол? Ми таких же прокурорів отримаємо. Ми отримаємо прокурорів, кінцеві за вашою от пропозицією, які не будуть знати, що робити. Прийдуть до суду і стануть і будуть питати, а що робити? Та він винуватий. Ну, докази ми не змогли зібрати, нічого страшного. Завтра хтось із тут сидячих за круглим столом мені особисто не сподобається. Я як спеціаліст дуже добре опишу обвинувачення, і що йому? Сидіти відбувати? Тому що прокурор не зможе розібратися, чи вчинила ця людина злочин, чи не вчинила. Адже задача прокурора не підтримувати безумовно обвинувачення, а підтримувати обвинувачення лише в тому випадку, якщо дійсно є докази вчинення злочину. Правильно? Правильно. А якщо прокурор буде підтримувати безумовно обвинувачення, те, що йому принесли, те, що йому положили, і він не зможе розібратися. Чому ви хочете кваліфікаційну допомогу скрізь? Лікарів, адвокатів, вчителів. Але прокурорів давайте наберемо з вулиці. Та ми з вулиці вже поліцейських одучили за два місяці, які курять на заправці. Вибачте, це мій пост, який просто вирвався з душі в Фейсбуці. Прокурори курять на заправці, я їм роблю зауваження. Ой, прокурори, вибачте, я вже за прокурорів, поліцейські. Я їм зауваження роблять, а вони говорять, а тут же ж немає таблички, що заборонено, значить можна. Ну що, що ми всіх станемо під загрозу, що тут зірветься серед міста заправка. Але хтось табличку забув написати. Так що так, такого ми хочемо, таких реформ? Ну, я думаю, що таких реформ ми не хочемо.
Ну, ви знаєте,
Потрібно, по-перше, суспільство навчати, щоб вони розуміли, що робить прокуратура, що робить поліція, що робить суд. І кожного роль. Тоді, можливо, буде й оцінка правильно, і громадські організації, щоб розуміли роль кожного в тому, що не посадили, не розкрили. А чого не посадили, чого не розкрили? Можливо, дійсно, прокурор стоїть в суді і повинен Підтримувати обвинувачення, яке зібрано незрозуміло яким способом. І вплинути на те, щоб матеріали зібрані були належним способом, він не може. І ми, як адвокати, подаємо заяву про злочин на прокурора вже, тому що він підтримує. І що в нас буде хаос в країні? Давайте все-таки будемо йти до того, щоб у нас працювали професіонали. Да, ми будемо одночасно боротися з корупцією, це дуже важливо. Да, ми будемо відслідковувати, щоб посади займали дійсно професіонали, але професіонали, а не вули... люди з вулиці. Ну, вибачте, обвинувачення підтримувати це саме, саме найважче, це саме найважливіше, адже це стосується життя людини. Дійсно життя. І якщо прокурор не зможе відреагувати на порушення, якщо прокурор буде тупо підтримувати обвинувачення, то, вибачте, нам така прокуратура не потрібна.
Якщо дозволите, буквально одна ремарочка.
Прокуратура з вулиці нам не потрібна.
Ви знаєте, свого часу був такий Вацлав Гавел, він сказав, що краще